Усім хай hello, ви на каналі IDEAL STUDY, з вами Ярослав, і сьогодні ми розберемо важливу тему, яку часто плутають у англійській мові, а саме слова it, this, that, these, those та there. Як зрозуміти, коли і де їх використовувати, і не хвилюватися? Я вам сьогодні все це поясню просто та зрозуміло з детальними прикладами, які ви зможете застосувати у повсякденному спілкуванні. It – це займенник, який ми використовуємо, коли говоримо про щось конкретне, що вже було згадано, або ж нам зрозуміло з контексту про це. Це слово може бути як об'єктом, так і виконувати функцію заповнювача в реченні. Наприклад, It is raining. Іде дощ. Це слово замінює the weather, тобто погода. Адже зрозуміло, що йдеться саме про атмосферний фронт. I love this book. It is amazing. Мені подобається ця книга, вона чудова. У цьому випадку it замінює саме this book. It was great to see you today. Було чудово побачити тебе сьогодні. It використовується тут як формальний суб'єкт у реченні. It часто використовується як нейтральний займенник у формальних конструкціях. До прикладу, It seems like a good idea. Здається, це гарна ідея. This означає це і використовується для опису одного об'єкту, який знаходиться близько до вас. Наприклад, This is my phone. Це мій телефон. Ви тримаєте його у руці, або ж він десь поруч з вами. Або ж для об'єкту, про який ви тільки но згадали. Це слово вказує на щось конкретне, що доступне вам або фізично, або ж емоційно. Наприклад, This tastes delicious. Це смачно. Фраза ідеальна для коментаря про їжу, яку ви щойно спробували. Або ж Hello, this is Ann. Привіт, це Анна. Цю фразу часто використовують для представлення себе або когось іншого по телефону. This також використовується для емоційного підкреслення. Наприклад, This is unbelievable. Це неймовірно. That використовується для позначення чогось одного, що знаходиться далі від нас або було згадано раніше. Це слово допомагає виділити об'єкт чи ідеї, які віддалені або менш емоційно доступні. Наприклад, That is my car over there. Ось там моя машина. Ви показуєте на машину, яка далеко. Або ж I don't like that idea. Мені не подобається та ідея. Ви говорите про ідею, запропоновану раніше. Або ж That was incredible. Це було неймовірно. Використовується, коли ви згадали щось з минулого. That допомагає розрізняти ближнє від далекого. Якщо близько, то це this, якщо далеко, то це that. These – це множина від слова this. Використовується для позначення кількох об'єктів, які знаходяться близько до вас. До прикладу, these are my friends. Це мої друзі. Вони стоять поруч з вами. These підходить для ситуацій, коли об'єкти легко побачити чи взяти їх до рук. Those – це множина від that. Використовується для позначення кількох об'єктів, які знаходяться далеко. До прикладу, those are beautiful houses. Це красиві будинки. Ви говорите про будинки, які видно здалеку. Those часто використовується у контексті спогадів або порівнянь. Those were the good old days. Це були старі добрі часи. There використовується для опису місця. Наприклад, let's sit over there. Давай сядемо он там. Також воно підкреслює місце знаходження або для початку речення, щоб показати, що щось існує. Наприклад, there is a cat on the roof. На даху є кіт. Воно вказує на наявність кота в якійсь локації або про те, що він взагалі є. Давайте коротко підсумуємо. It вказує на щось конкретне, яке вже згадане. This і these – те, що є близьким в однині або в множині. That, those – далі, також для однини та множини. There описує існування або ж місце знаходження. Тепер ви знаєте, як правильно використовувати it, this, that, these, those і there в англійській мові. Напишіть у коментарях, яке слово чи фраза для вас була найскладнішою, і складіть із нею просте речення. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні уроки. І до зустрічі в наступному уроці.